Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Boroda Game, Реінкарнація, і я вирушив на своєму пікапові на черговий рейд. Як ви бачите, пікап тяжко йде на гору, але помалу-помалу і можемо заїхати. Ось таку місцину я вибрав. Щось мені підказує, що тут буде перший рейд проти людей. Залишимо в стороні автівку. Так, тут потрібно бути обережним. Як ви бачите, здоров'я в мене не занадто багато. Є трішки їжі, яку можна перекусити, але, на жаль, їжа не оновлює здоров'я. Та сховайте цю сокиру чи кірку, дурак. Так, у мене начебто був калаш, але я не знаю, що в мене так. У мене п'ятнадцять набоїв на калаш. І в мене є лук. В попередній серії я говорив про те, що на людей краще, звісно ж, рейдити з вогнепальною зброєю. Проте ми попробуємо максимально по інвізу. Знову ж таки, я наголошую на те, що в мене практично немає здоров'я. Ну і, звісно ж, ніч. Не дати йому стріляти, це головне. Він мене не бачить, тому що ніч. Так, мінус один. І якщо хтось вистрілить, ну, ну мені торба. Будемо чесними. Якщо в мене починають стріляти, всі піднімають кіпіш. І, звісно ж, починають пошуки мене. Так, одного ми вбили. Давайте попробуємо вбити он того. Поки вбиваємо тих, хто осторонь. У мене п'ятнадцять набоїв на калаш. Але щось мені підказує, що в них будуть набої. Це мені може допомогти, звісно ж. Так, є влучання. Ще влучання. Не дати вистрілити. Ще влучання. Кріт пройшов. І ще. Супер. Знаєте, я можу змінити думку стосовно того, що лук імба проти зомбі. Мені здається, лук імба просто проти всіх. Особливо, якщо це буде якийсь потужний та прокачаний лук. Я сподіваюся, в них немає жодних якихось там пасток, тому що я повторююсь, це вперше рейд на людей. Давайте подивимось.
Ну, лут явно не те, що я очікував. Поки що мені б якусь аптеку. Так, бачу. Влучання є. Є ще одне влучання. І ще одне влучання. О, я думав, вбив. Фак. Вистрілили. Це дуже погано. Але він нічого не запалив, так? Але те, що я й говорив, якщо хтось починає... Я думав, можна її підняти зброю, але ні. Не можна ж так? Ні, не можна. Тільки починають стріляти, одразу ж на ці звуки біжуть інші. Тільки що ми це бачили, там підбіг один із їхніх рейдерів, чи хто він там, хотів мене налуцювати. Так, окей, стріли я забираю. Це моє добро. Я так розумію, це не людина, правильно? Це манекен. Ага. Два. Три. П'ять вистрілів. Бляха. Біда. Фух. Якщо не дотягуєш тітіву, то дуже великий шанс того, що ти просто промахнешся, як я тільки що. Так, іще один, іще ось один. Я бачу мінімум двох. У мене дуже погане положення, я пішов би трішки вниз, обійшов би. Так, трьох чи чотирьох. Чотирьох ми вже вбрали. Щас буде стріляти. Не дати вистрілити. Фух. Ви бачили, вона два рази збиралася знову ж таки вистрілити в мене. Але я завадив це зробити. Так і що, це останній, як я розумію, чи ні? Чи, можливо, я помиляюся і зарано розслабляюся? Ну, наче більше нікого не бачу з вартових, як мінімум. Куди він подівся? В нього якийсь дуже дивний маршрут, який я не можу поки що зрозуміти. Хм. Ну, я його поки не бачу. Ага, бачу. Іде сюди, мабуть. Так. Сюди чи туди? Угу. А, їх ще троє аж. О, оце в мене зараз дуже погана позиція. Так, дуже погана. Не можу влучити.
Зараз буде дуже погано. Так, ми бачимо трьох і мінус один. В того, мабуть, не влучу. Угу. Дуже багато стріл я вже, по-перше, просерив. Так, цей прийшов нарешті сюди. Та щоб вас. У них такі позиції галімі. Цей мене зараз буде стріляти. Я прям під нього відкритий. Або його коріш зараз буде по мені стріляти. Або ніхто не буде по мені стріляти. Це буде дуже добре. Так, ну це останній. О, засік, прикинь. Так, він вистрілив. Дуже погано. Давай ми постріляємо з калаша. Ні разу ще не робив це. Окей. Не вбив? Так. Убив. Кайф. Так, стак стріл поставити. Добре. Нема більше? Нема. Я, звісно ж, всі стріли можу позбирати, але, чесно кажучи, я їх в житті тут більше не знайду. Мені здається, це неможливо. Я дуже погано стріляв. Так, візьмемо на всякий випадок калаш, бо я не знаю, чи тут ще хтось є. Я оце тут поспав, вони не оновляться. Супер, не оновилися. Тепер можна нормально і полутатись. Оце воно. Слухайте. Це максимально успішний рейд. Дивіться, що я з ними зробив. Хлопцям однозначно боляче. Так, окей. Забрали. А що, я можу собі цю базу ставити? Типу тут все ці прапори їхні поскидати, всяку діч. Нічого нема. Все. Так, ну зараз будемо дивитись, чи є якісь у них тут тайники, чи щось таке. А що тут таке? Якийсь мощний рюкзак чи що? Так, дивіться, крутий рюкзак і якась пушка, щось типу е, снайперки чи що. Взагалі в них тут спальних місць дуже багато, але їх щось було не так багато, як на мене. Угу. Угу. Так, окей. Так, ну тут вони, я так розумію, зомбі повісили і мої стріли. Працює, до речі. Я думав, що це людина. Ось такі дикарі ці рейдери в Таорі. Погляньте, що вони коять. Ми знищили їх, ми напали на їхню базу і зачистили її. Так, пішли вверх. Там нічого немає. Так, це не лутається.
Так, тут ще де. Ух ти! Так, а це начебто снайперська гвинтівка вже зі скупом одразу, якщо я не помиляюся, так? Ні, немає скупа. Чому? Там же ж нарисований скуп, а це що таке? Це теж, це, це пулемет. Все, окей. Кулемет, але без патронів, знову ж таки. Так, калаш вернемо. Ні, ну, sorry, звісно, але рейд максимально профітний. Ви погляньте, скільки я всього залутав, витративши лише а, стріли для лука. Все. Більше нічого я не витратив. Тобто максимально профітно. Ці звичайні стріли, вони фармляться з звичайного дерева. Ну і все, наче я все залутав, тут ще не був. Також спальні місця. Дуже багато спальних місць. Це не лутається? Ні. Ну, начебто все. Як на мене, максимально профітний рейд.